У продажу на ринку свіжопригнаний Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року на бензиновому двигуну один і вісім на шістнадцять клапанів, звичайний ем пі ай-івський двигун з пробігом двісті тридцять три тисячі кілометрів, з двигуном один і вісім. Так, ціна сім тисяч п'ятсот, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове оригінал, ні тріщин, ні сколів немає. Галогенні фари, передні у нас парктроніки. Всі чотири колеса зимова резина Continental на заводських таких колпаках, залізних дисках. Повністю, дивіться, повністю автомобіль рівненький. Повністю рівнесенький, ні вздутій, ні рижиків абсолютно немає. Все ось в гарному стані. Ззаді у нас також парктроніки присутні. Шторка. Права сторона ось така. Рижиків вздуті також нічого немає. Зараз вам я покажу. Дивіться. Тканиневий салон. Автомобіль у нас виходить семимісний. Потолочок чистенький, ні порваного, ні подраного, ні задраного немає, ні обвисшого. Клімат, механіка п'ятиступка, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, два передніх електросклопідіймача, датчик дощу, датчик світла, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.